Коли думаєш про вирощування їжі, відразу уявляєш собі город або сад на вулиці. Якщо ви хочете вичавити свіжий апельсин або лимон вранці, вам знадобиться місце для цих дерев, правда. Але іноді це не обов'язково. Крім звичних кімнатних рослин, і більш екзотичних, на зразок васабі, безліч фруктових дерев відмінно ростуть і в приміщенні. Це означає, що можна поєднати декоративну красу домашніх рослин з практичною користю, простягнути руку і зірвати смачний, корисний перекус. Якщо захочеш спробувати виростити фруктові дерева вдома, пам'ятай про дві речі. По-перше, в більшості випадків варто вибирати карликові сорти, вони не вимагають стільки місця, як звичайні дерева. По-друге, краще купити вже підрощене деревце і пересадити його додому, так шанси отримати плоди набагато вище. Вирощування з насіння теж можливо, але це займе більше часу, а урожай буде скромніше. Ось найкращі варіанти фруктових дерев, які можна вирощувати вдома. Але пам'ятай, деякі рослини можуть бути токсичні для тварин, так що перевіряй це перед покупкою. Інжир. Сорт Петит Негре, фікус карика, починає плодоносити досить швидко, зазвичай, коли деревце ще не досягло і тридцяти сантиметрів у висоту. Як карликова рослина, воно виростає максимум до півтора метрів, розмір залежить від горщика. Плоди у нього насиченого фіолетового кольору і дуже смачні. Доглядати за ним просто, інжир стійкий до шкідників і посухи, так що пара пропущених поливів його не вб'є. Ще один варіант – сорт Браун Терки, але його доведеться регулярно обрізати, щоб він не заполонив весь простір. Обидва сорти люблять вологість, так що оприскування листя піде їм на користь. Цитрусові, лимони, лайми, апельсини. Карликові цитрусові добре ростуть в приміщенні, але ось плодоношення вже складніше. Найкраще вдома приживаються каламондін, цитрофортунелла, міні-апельсини, які не дуже солодкі, але відмінно підходять для приготування страв і напоїв. Мейєрський лимон компактний і урожайний. Мексиканський лайм, він же кілайм, дає дрібні, але дуже ароматні плоди. Цитрусові люблять вологість, так що оприскуй їх або постав поруч зволожувач. Їм також потрібно багато світла, найкраще підійде південне вікно. Абрикос. Карликовий сорт Муерперк відмінно підходить для дому. Як і багато кісточкові, абрикос можна виростити з кісточки, але плодів доведеться чекати кілька років. Краще купити молоде деревце і пересадити його в горщик. Муерперк потрібно регулярно обрізати, інакше він виросте занадто великим. Навіть з обрізанням він досягне приблизно двох метрів, так що переконайся, що у тебе є місце.
Ґрунт повинна бути вологою, а світла – багато. Якщо деревцю вже два роки або більше, воно почне плодоносити в перший же сезон. Банан. Вибирай сорт уважно, не всі бананові дерева дають їстівні плоди. Якщо ви хочете солодких бананів, візьміть карликовий кавендіш. З насіння банан почне плодоносити через рік-два, а якщо купити подрощену рослина, урожай можна отримати швидше. Бананові дерева дуже люблять воду, поливати їх потрібно рясно і регулярно. Але між поливами ґрунт повинна просихати, інакше коріння загине. Також їм подобається оприскування, вони ж тропічні рослини, і їм потрібно багато сонця. Шовковиця. Карликові сорти шовковиці, наприклад, івебіерих або ісаї, можна формувати як кущ, що зручно для дому. Але обрізка обов'язкова без контролю, івебіерих може вимахнути до п'яти метрів. Спочатку поливай регулярно, але коли рослина приживеться, можна робити це рідше. Головне – багато світла. Кава. Так, кава – це фрукт. Ті самі зерна, які ми смажимо і перемелюємо, насправді є кісточками кавової вишні. Кавове дерево, арабіка, легко вирощувати вдома, але уникай прямих сонячних променів, вони можуть обпалити листя. Вже в перший рік воно може зацвісти білими квітами з приємним ароматом і навіть дати плоди. Правда, щоб отримати з них кави, доведеться пройти весь процес – очистити, вимочити, висушити, обсмажити і змолоти. Так що, можливо, простіше все ж сходити в кав'ярню. Кумкват. Цей цитрус простіше вирощувати, ніж лимони або апельсини, а деякі сорти спеціально створені для життя в горщиках. Нагамі дає дрібні плоди, схожі на оливки. Мейва більші і солодкі. Кумквати не виростають занадто великими в горщиках, їм потрібно багато світла і помірний полив. Фізаліс. Його ще називають капський агрус, хоча до звичайних агрусу він не має відношення, він ближче до перцю. Смак у нього своєрідний, але приємний. Фізаліс можна виростити з насіння, що рідкість для фруктових дерев. Йому потрібно повне сонце і помірний полив. Правда, це однорічна рослина, так що щороку доведеться садити заново. Чудо ягода. Якщо хочеш фруктове дерево, яке ще й розважить гостей, спробуй синцепалум солодкий або диво ягоду.
Її фішка в тому, що після того, як заїси кілька ягід, будь-яка їжа здається солодкою, навіть лимон або оцет. Ефект триває від декількох хвилин до пари годин, так що краще не експериментувати перед обідом. Росте вона легко, багато розсіяного світла і висока вологість, оприскуй частіше. Якщо листя виглядають млявими, можна на час накрити рослину прозорим пакетом, щоб підвищити вологість. Авокадо. Так, з кісточки авокадо легко проростає симпатичне деревце. Але ось плодів від нього майже ніколи не дочекаєшся, якщо тільки не готовий чекати десятиліття. Краще купити саджанець сорту, де він найкраще плодоносить в горщику. Навіть так перший авокадо з'явиться не відразу, але шанси набагато вище, ніж при вирощуванні з кісточки. Як бачиш, навіть в квартирі можна влаштувати міні-сад зі справжніми фруктами. Головне світло, правильний полив і трохи терпіння.